Ку-ку. Я ж бачив, що ти біжав. О, воу, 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 воу. Воу. Прощавай. А, ні, він зі мною їде. Мессі? Мессі, це ти? Ні, друже, це так не працює. Ні. Слухай, ну мені 6 хп. Так що прощавай, побачимо. Це моя автівка. Це моя автівка! Нащо ти в мене стріляв? А, перепрошую. Це якась жінка. Ой, як? Як ні? А куди? Угу. Ой, непогано воно влучило так. Прощавай. А нащо ти стріляв в мене, друже? Прощавай. Мессі? Мессі, це ти? Я знайшов тебе, Мессі. Диви, як це працює. Отак <laughs> було потрібно. А що таке? Сідай. Що, не бажаєш більш? Ку-ку. Давай поговоримо. Чуєш? Давай поговоримо. Давай поговоримо.